Я для себе виділяю такі переваги в генерації мокапів. Перше – це швидкість, бо генерація займає секунди або хвилини в порівнянні з годинами роботи в графічних редакторах. Друге – це доступність, бо по факту Midjourney не вимагає від нас якихось глибоких технічних навичок роботи з три D або, не знаю, з різними фоторедакторами. Ми можемо просто написати текстом, що ми хочемо побачити, і ШІ нам допоможе це втілити. Наступна наша перевага – це, власне, гнучкість, бо з допомогою Midjourney ми маємо можливість експериментувати з доволі необмеженою кількістю різних варіацій дизайну, матеріалів, середовищ та доволі легко розміщувати наш продукт в реалістичному середовищі його використання. І остання перевага – це економічність, бо по факту ціна підписки навіть річної, вона буде суттєво нижча вартості порівняно там з фотосесією чи з покупкою купи різних мокапів.